Сьогодні восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року, де є в штаті Юта на rest area. Ось тут чорні приїхали шофери два. Теж хочуть зазняти таке view.
Yes, sir.
How you doing?
I'm good.
<laughs> Well, yeah, yeah, same thing, yeah.
You got the same thing in mind. Nice thing.
It's nice, isn't?
You know what I mean? Beautiful view.
Beautiful, beautiful.
You know? Nice, nice.
Nice. We have <laughs> people have a boat, you know, resting.
Yeah.
Ось ця дорога йде із низом. Йде, я би сказати, з Каліфорнії, де направлений, яка мій truck в цю сторону. От. Мій truck стоїть там перший, з цієї сторони від озера. А тут, на цьому озері, вода чистенька, чистенька, рибка є. От. І бачу, люди, люди відпочивають. Люди відпочивають, мають свої невеличкі катера. Ну, то, може, сімнадцять футів. Це, що я бачу. У мене є на двадцять чотири вдома, гарно. Гарний такий, і от приїду додому. От, також хочу поїхати на озеро. У нас озеро велике, це маленьке озеро, це, як би сказати, болото. Ну, не болото, чиста вода, але порівняно із нашим озером Онтаріо, це невеличкий клаптик. У нас так як море, яке з'єднує е, американську частину із канадською частиною. Якщо взяти переплисти з Рочестера до Торонто, то треба, ну, добре, катером, напевно, три години на всій потужності плисти. О, там хтось на лижах хотів і відірвався. Вертається за ним. Зараз дасть йому шнурок. І, і буде його далі тягнути. Треба тепер зловити його, той шнурок.
Так, зловився, бачу. Ну, а він певно на цьому, на такому, на скаті, на крузі. Він його буде тягнути так. Якщо да- да- дати добре газу, то він перевернувся, то й все. Треба спокійно його тягнути. Так. Та, ага, він стає на лижах. О, неопитний. Окей. Неопитний на лижах. Значить, неправильно встав. Окей, гарно. Ось тут теж з лодкою маленькою виплив. Прекрасно. Ну і тут лодкою люди припливають собі. Ну, я буду прощ- прощатися з вами, бо треба далі їхати. Сонце б'є, б'є в очі. Окей, it's enough. <laughs>